Зловонний запах з роту, такий аромат, начебто це якась каналізація. Чи бувало у вас таке? Колись бабусі дуже-дуже давно моя бабуся це називала такі гнійні зерна, які знаходяться в мигдалинах. Це насправді сукупність бактерій, сукупність залишків їжі із кальцієм. Запах такий, начебто в каналізації. Колись, коли я була маленька, ми робили таку профілактику. Профілактика за допомогою одного напою. Я зараз вам цей напій скажу рецепт в кінці. Але зараз що роблять? Зараз як такої профілактики немає, тому що вся профілактика знищена. Зараз тільки лікують хворобу, коли ти конкретно вже хворієш. Нікого не цікавить то, щоб ви не хворіли. Але для того, щоб мигдалини були в нормі, не потрібно їх іти видаляти, не потрібно їх навіть ходити і чистити професійно. Знаєте, можна прийти до лор-кабінету і професійно почистити, іноді під седацією, іноді без седації, ці лакуни, які у нас знаходяться в горлі. Що потрібно робити? Потрібно просто полоскати рот. Чим полоскати рот? Два засоби даю. Перший засіб – це, звичайно, сіль, сода по одній чайній ложці і кілька крапель лимонного соку, просто з половинки лимону зробили і полощити собі кожного дня. А другий варіант – це хлорофіл. Хлорофіл вживати, просто кожного дня пити, можна хлорофілом полоскати також горло, теж буде допомагати. Скажіть, будь ласка, чи часто у вас бувають такі проблеми із мигдалинами? І не забудьте підписатись.